І бачив я Сина Людського, а ноги його подібні до міді розпаленої, наче в печі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо п'ятнадцятий вірш першого розділу, і там йде опис ніг. Ми не будемо розглядати повне і широке значення цього символа. Ми ще не один раз зустрінемося з цим символом, лише одну особливість ми сьогодні розглянемо. В той же час хочеться зазначити дві важливих особливості стосовно ніг. В першу чергу, це основа опори ноги, символ твердості та непохитності, які допомагають людині стояти в горизонтальному положенні. В той же час ноги – це засіб пересування. На протязі століть люди пересувалися завдяки ніг. Завдяки своїх ніг чи конних ніг, але весь час використовували саме їх. І ось в описі Спасителя ми зустрічаємо голову, очі, ноги і голос. Но книга – це книга проголошення або книга об'явлення. І коли ми звертаємося до цього значення звіщення або благовістя, то ми знаходимо такий вислів про Ісуса Христа в Марка один, чотирнадцять, п'ятнадцять, де сказано: «І прийшов Ісус до Галилеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив: збулися часи, Царство Боже наблизилось, покайте і віруйте в Євангеліє». І так, Христос прийшов в цьому світі той шлях, який ми маємо з вами також пройти. Вірніше, він, ми проходимо його. І боротьба в пустині, яку звершував він, вона похожа на нашу, або наше життя похоже на його боротьбу в пустині. Принаймні ми читаємо е, такі слова. Потому Ісус був ведений духом пустиню, щоб диявол його спокушував, і ось приступив до нього спокусник. Тому в нашому житті дуже важливо е, мати на увазі ту важливу деталь, яка, яку прописує апостол Павло. Вона також важлива не тільки для нас і для Ісуса Христа, тому що Він проводив боротьбу. І ось Єфесянам шість одинадцять сказано: «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли стати проти хитрощів дьяволих. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла». А п'ятнадцятий вірш говорить: «А взувши ноги в готовність Євангелія миру». Тобто одна із особливостей боротьби проти символів дьявола, проти дьявола, Один із моментів – це взути ноги в благовістя. Крім того, що ми маємо захищатися вірою, боротися мечем Слова Божого, ми маємо ще бути взуті, наші ноги мають бути захищені, і наші ноги мають бути готові до благовістя Євангелія. Що і зробив Ісус Христос. І коли ми читаємо книгу Об'явлення, п'ятнадцятий вірш, де говориться про ноги, ми можемо якраз зрозуміти і побачити цей символ. Адже Йоанн був знайомий також із словами Ісаї. А Ісаї в п'ятдесят другому розділі його книги написані такі слова. Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові, царює твій Бог. Як бачимо, місія Ісуса Христа саме в цьому і заключалася. Заключалася місія для того, щоб звіщати спасіння, говорити Сіонові царює твій Бог і нести кожному із нас мир. І сьогодні кожен із нас має цю важливу можливість вибирати, з якими, скажімо так, символічно ногами зустрічати Ісуса Христа. З тими, які провіщають мир, які провіщають спасіння. Адже ноги символ в даному випадку, як ми побачили, це те, що ми маємо взути готовність миру. А ось Захарія говорить: «І вийде Господь і стане проти тих народів, як в день, коли він став в день бою, і його ноги в тому місці стануть на горі Оливок, що навпроти Єрусалиму зі сходу». І так, знову ж бачимо ще одну характеристику ніг нашого Спасителя, Сина Людського. То так і сказано, Господь стане проти тих народів, і ноги його стануть на горі Оливок, як в день бою. І так, є два варіанти. Перший варіант – це ноги благовістя миру або ноги готові до бою. Вибирати нам, які ноги тут представлені. Наше життя має показати, до чого ми готові, якого готові зустріти Господа. Повторення закону, тридцятий розділ сказано: «Сьогодні я взяв за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє». Амінь.